Термінове засідання так званого воєнного кабінету при Р Н Б О зібрав сьогодні президент України. Це силовий блок, міністри оборони та внутрішніх справ. Тема обговорення – ситуації в Авдіївці. Петро Порошенко заспокоює, що військовослужбовці сімдесят другої бригади та інших підрозділів блискуче захищають позиції. Також усе готове для добровільної евакуації населення. Армія розгорнула намети для обігріву та польові кухні. Петро Порошенко наголосив, що задіяв усі міжнародні інструменти для забезпечення режиму припинення вогню. Українська сторона звернулася до О Б С Є. Крім того, дано завдання сьогодні організувати переговори у складі тристоронньої контактної групи у Мінську. На засіданні вирішили розповісти на увесь світ про злочинні обстріли Авдіївки проросійськими бойовиками. Про ситуацію в Авдіївці повідомили послів Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу та НАТО.
В цих умовах, як себе поводять е, російські бойовики, а на сьогоднішній день вперше за багато днів проти цивільного населення і проти наших частин були застосовані гради, були застосовані крупнокаліберна артилерія, масові обстріли. Якщо в когось повертається язик говорити про зняття санкцій, то що ще потрібно для того, щоб притягнути агресора до відповідальності?